Вітаю вас в Hunters Garage. В нас в роботі дуже цікавий автомобіль. Хотів би більш детальніше про нього розповісти. Це B M W сьомої серії вже кузові. Особливості цього автомобіля заключаються в його кольорі. Це в нас чорний мат, який надзвичайно важко пофарбувати. Клієнт звернувся до нас з пошкодженими е, дверима по лівій стороні, а також переднє крило, бампер та капот. Дану роботу ми розділили на два етапи, так як е, нам необхідно спочатку було пофарбувати всю ліву сторону за один раз, тому що фарбувати окремо кожну деталь неможливо, ми просто не потрапили б в колір. Етапом же номер два буде фарбування капоту та бамперу. Дуже цікаво, що вийде, так як декілька станцій вже відмовили клієнту в фарбуванні даного автомобіля.